До вашої уваги короткий огляд державного статистичного спостереження за формою чотири М Т П місячна, звіт про використання та запаси палива. Метою проведення державного статистичного спостереження є формування статистичної інформації про обсяги використання та запаси палива. Формування переліку респондентів здійснюється на державному рівні. До переліку респондентів, які повинні звітувати за формою чотири М Т П місячна, включаються юридичні особи та відокремлені підрозділи юридичних осіб, які відповідають методологічно визначеним критеріям. Форма заповнюється відповідно до роз'яснень щодо показників форм державного статистичного спостереження чотири М Т П, звіт про використання та запаси палива. Показники форми ґрунтуються на даних первинних документів, відомості, накладні, акти, картки, книги обліку, подорожні листи, товарно-транспортні накладні, ордери, інвентаризаційні описи, матеріальні звіти. Термін подання звітності не пізніше шостого числа місяця, наступного за звітним. На бланку форми обов'язково заповнюються наступні поля: ідентифікаційний код Є Д Р П У, звітний період, найменування підприємства, юридична адреса та адреса здійснення діяльності. Усі показники форми заповнюються з одним десятковим знаком. Обсяги використання та запасів палива наводяться в тих одиницях виміру, які вимагає бланк форми. Для перерахунку обсягів використання та запасів бензину, газойлів, скрапленого газу з літрів у тонни використовуються відповідні коефіцієнти. По завершенню складання звіту респондент вказує ім'я та прізвище особи, відповідальної за достовірність наданої інформації, контактний номер телефону та імейл. Графа один «Обсяг використаного палива за звітний місяць» уміщує сумарні обсяги палива, витраченого за всіма напрямами споживання, незалежно від джерел їхнього надходження. Не включаються обсяги роздрібного продажу бензину моторного, газойлів та скрапленого газу через мережу А З С. Графа два «Обсяг запасів палива на кінець звітного місяця» уміщує обсяги запасів палива як для власних потреб підприємства, так і для подальшого продажу. Зазначена графа не містить дані про обсяг запасів бензину моторного, газойлів, скрапленого газу, що належать А З С.
Якщо за звітний період відсутні показники, передбачені звітом, необхідно поставити відмітку. Далі зазначається одна з наведених на бланку причин, за винятком причини не здійснюється вид економічної діяльності, який спостерігається. Респондентам, які досі подають звіти на паперових носіях, наполегливо рекомендуємо звітувати в електронному вигляді. Подання звітів в електронному вигляді – це зекономлений час, цілодобова доступність, можливість оперативного коригування звітів. Дякуємо за увагу!